Ці графічні історії вже стали класикою. Герої, яких створили марвелівські автори, відомі у всьому світі. Супермен, Людина-павук, Тор та Росомаха. Ці знані кіноперсонажі спочатку з'явилися на сторінках журнальних коміксів. Хмельницький художник Радимир Міляр розповідає про особливості цього жанру.
Есть определенные законы, по которым создаются комиксы. Э, И, например, законы расположения, композиционные. Вот. Также э, есть приемы, которые характеризуют комиксы. Например, вот тоже расположение текста и м, э, значит, э, так называемые наплывы. То есть одна картинка должна наплывать на другую, выделяются детали. Очень похоже, знаете, как в кино. То есть да- дается фрагмент, деталь, да, и как бы общий план.
Долучитися до світових тенденцій вирішили і в Хмельницькому. двадцять два учасника з різних шкіл обласного центру представили своє мальоване бачення усім відомих з дитинства історій. Казок німецьких авторів. Утім, не всім вдалося показати їх у жанрі комікса.
В некоторых работах это есть, в некоторых представлено просто э, как бы одно за другим, как иллюстрация, знаете. Э, То есть в этом, конечно, некоторые работы проигрывают. Но это не значит, что они плохие. Это просто они не выдерживают именно стилистику комикса.
Обирати серед дитячих робіт найважче, треба і переможця визначити, і не образити інших учасників. Тому члени журі довго оглядали кожну графічну історію, а тоді ще чимало обговорювали своїх фаворитів. Тим часом організатори перетворили конкурс на справжнє святкове дійство. Учасники та уболівальники продемонстрували не тільки знання німецьких казок, а й самої мови.
Bettchen lockert sich in die Höhe, die wanken Glocken so weiß wie Schnee, Safran entfaltet gewaltige Glut, Smaragden keimt es und keimt wie Blut.
Та куди ж без музики? Доки журі обмізковували, чиї ж роботи найкращі, присутніх розважали грою на саксофоні. І от довгожданий момент оголошення переможців.
Э, Значит, комиксов как жанра. То есть тут выдержаны все критерии вот именно классические создания комикса. Вот. И поэтому э, хотелось бы сказать о том, что э, очень четко проработаны персонажи, э, хорошая композиция, вот, э, и м, детализация интересная такая вот есть местами э, отдельно, да, дается деталь и общий план. То есть очень грамотно, профессионально сделанная работа.
Це казка Рапунцель, але тут також вона переплітається з фільмом «Володар перснів». Я, я не, не змогла спочатку дуже вирішити, що малювати, але мій погляд попав на постер з Хобіта, який в мене висить на стіні, і я вирішила, чому б не поєднати. Тому
Роботи п'ятьох юних хмельничан далі повезуть до нашої столиці. Там пройде наступний етап конкурсу, переможці якого поїдуть на змагання до німецького Мюнхену, де і розташований Гете-інститут, головний організатор цього дійства.